Друзі, всім привіт! Ви на каналі HabWot News. В цьому відео ми обговоримо загальне тестування оновлення 1.28, в якому подобавляли купу нових фішок та оновлення старих активностей. А щоб дізнатися, про що йде мова, не перемикайся, буде цікаво, тож поїхали. Почнемо з, вважайте, візитної картки оновлення 1.28. Це нова механіка в ангарі під назвою «Швидке обслуговування». Це, як я вже говорив, нова механіка, яка дозволяє швидко та зручно оснащувати техніку за допомогою готових налаштувань. В одному вікні можна обрати рекомендоване обладнання, спорядження, боєкомплект та стиль, в тому числі і 3D-стиль, який у вас є на складі. Також ви зможете швидко підготувати будь-яку машину в одному вікні. Нова кнопка, що змінює кнопку «Ремонт», коли та не потрібна. Натиснувши на нову кнопку, ми попадемо у нове меню, де оце все можна налаштувати. Ба більше, вона дозволяє пересаджувати екіпаж, щоб ваша машина була одразу готова до бою. Кому ця нова механіка не сподобалася, або вам незручно так спорядити техніку, то ви досі можете це зробити власноруч, як завжди це робили. Швидке обслуговування, передусім, як нам кажуть розробники, спрямоване на те, щоб з танками, з якими ви ще не ознайомлені, наприклад, для щойно дослідженої техніки або техніків з новенької гілки, було легко в пару кліків їх обладнати. І екіпажі, і боєкомплекти, і тому подібне, бо воно завжди на великий час розтягувалося, поки знайдеш правильний екіпаж, обладнання обереш, ну і виходило у нас великий час, ну в загальному це 5-10 хвилин, це для звичайного гравця і для новачка це хвилин 20-30, доки розбереться. Швидке обслуговування пропонує дві комплектації обладнання. Перша представляє собою найпопулярніший серед гравців варіант. Друга ж пропонує поліпшену версію вашої комплектації з використаним лише у наявності, що у вас є на складі. По екіпажу ця функція також допомагає повністю вкомплектувати вашу техніку завдяки двом налаштуванням екіпажу. До першого входять танкісти, які вже є на техніці і які вже мають максимум або найбільшу кількість потрібних навичок серед інших танкістів. Для машин можуть пересідати на неї без додаткового навчання. Друге налаштування містить лише новобранців. Якщо в наявності не буде екіпажу, система запропонує рекрутувати нових членів екіпажу. Швидке обслуговування пропонує два набори боєприпасів, що відповідають гарматі вашої техніки. Порядок застосування снарядів можна легко налаштувати за вашим вподобанням. Обирайте з-поміж трьох наборів спорядження з можливістю змінювати порядок предметів. Стилі. Якщо у вас на складі є якийсь унікальний 3D-стиль для певної машини, візьмемо до прикладу І7, то швидке обслуговування запропонує встановити його, або ви оберете якийсь інший, якщо у вас є декілька стилів.
В іншому разі, якщо ніякого 3D стилю у вас немає на певний танк, то для прикладу техніка системи запропонує три випадкові 2D камуфляжі зі складу. Також хочеться зазначити, що саме вікно швидкого обслуговування воно запам'ятовує вибір вами набор снарядів і спорядження, а також порядок предметів у них. Завдяки цьому у вас не буде проблем та не потрібно буде змінювати ці налаштування щоразу, як відкриватимете вікно, що зекономить ваш час. Покращення екіпажу. У цьому оновлення будуть затронуті дві навички, яких чекає ап. Перша навичка — це практичність. В оновленні 1.27.1 вона скорочувала час підготовки спорядження на 10%. А вже в оновленні 1.28 скорочує час підготовки спорядження на 15 або 20, а то і 30% з настановою. Друга навичка — це надійне розташування. З 1.27.1 збільшується поглинання шкоди від фугасів на 10% і знижує шкоду від падіння на 30%. А вже в оновленні 1.28 збільшує поглинання шкоди від фугасів на 15% і знижує шкоду від падіння на 30%. Нова функція екіпажу, яка дозволяє переносити досвід з одного члена екіпажу на інший за допомогою спеціального предмета – сертифіката настави. Член екіпажу, який передає досвід, буде видалений з аккаунту гравця. Всі гравці можуть отримати три безкоштовні сертифіката наставника, увійшовши в гру до виходу оновлення 1.28.1 десь приблизно 14-16 квітня. Покращення управління екіпажу. На екрані швидкого навчання тепер можна швидко та зручно керувати членом екіпажу, використовуючи стандартні операції, як в ангарі. Перемикачі основних функцій у казармі і інше меню тепер зберігають свої налаштування навіть після виходу з гри. Також додавши дуже корисну річ, яку треба було додати ще з самого початку екіпажу 2.0, це не в типу заклікувати кількість брошур, яку ви хочете у екіпаж влити. А тепер просто можна колесиком миші керувати кількістю, яку ви хочете влити в екіпаж. Сталевий мисливець. Битва за трилисника. Вже зовсім скоро він повернеться до World of Tanks з особливою версією битви за трилисника, яка вже була у минулому році. Валюта режиму не змінилась, вона досі виступає у вигляді щасливий початок. Їх у свою чергу можна отримати, збираючи здобич у боях, проходячи етапи прогресії, і якщо сильно підфармитись, можна встрітити особливу версію зеленого зайця Мародера, з якого падає дуже багато щасливих печаток. Тож раз на день можна отримати вдвічі більше печаток за перший бій, зіграний на кожній машині події. Перетворення здобичі. Вся жовта здобич або жовті дими, як хто каже, перетворюватиметься на зелену. Тобто та, яка раніше давала тільки спорядження, вона міститиме буквально все. Снаряди, спорядження, що зокрема щасливі печатки.
За цього сталевого мисливця можна буде отримати додаткові очки бойової перепустки. До нагород прогресії тепер входять очки бойової перепустки, які можна заробити за проходження певних етапів. І це підтвердження тому, що ближче до мисливця вже було 16 глава бойової перепустки, прямо яку ми зараз поговоримо. Бойова перепустка і ключовими танками у ній будуть Type 71, Блискавиця та Е50М. Вигляд стилів ви бачите на екранах. Також є велика вірогідність того, що буде додаткова глава бойової перепустки з преміум танком, бо на загальному тестуванні 1.28 присутня оця додаткова глава з 56 ТП. Але на основному сервері однозначно буде інший танк, бо тут він працює як затичка. З більш вагомої інформації можу зазначити: розділ магазину бойової перепустки оновлено, вкладку «Предмети за очки» змінено на сховище бойової перепустки. З початку сезону гравці можуть отримати більшість нагород із попередніх сезонів, використовуючи золото або нову валюту події фішки. Це якщо коротко, а якщо детально, то тут цікавіше. Давайте по пунктах. Сховище бойової перепустки – це розділ нагород у внутрішньому магазині, раніше прив'язаний до очок бойової перепустки. Наразі перероблено і перенайменовано на сховище бойової перепустки. Ось що нового. Якщо раніше магазин бойової перепустки був доступний після закінчення всіх трьох глав, то по новим правилам він стає доступний одразу з початком сезону. Для його відкриття більше не потрібно завершувати всі три глави. Разом із новими правилами магазин добавлена нова валюта. Нагороди тепер можна купувати за монети, зароблені за базові нагороди за досягнення певних етапів прогресії. Варіантність купівлі. Більшість товарів сховища бойової перепустки за винятком бонів, які продаються виключно за монети. Можна придбати за монети або золото. Монети є дійсною валютою лише впродовж сезону. Розширений асортимент. Сховище бойової перепустки оновило вибір товарів, додавши різні декалі та написи, одним словом, елементи 2D стилів та кастомізації, 3D стилів, преміум танки з 14 сезону та членів екіпажу майже з усіма минулими сезонами за деякими винятками, а також цінне майно. Система постпрогресії. Завершивши всі три глави 16-го сезону, ви зможете проходити елітний шлях скільки завгодно, в разі до кінця сезону. Таким чином ви заробите. Ваучери – це новий вид нагород типу як кейс, що випадковим чином дає вільний досвід, кредити і компоненти експериментального обладнання. Також можна буде заробити бони після закінчення трьох глав. Крім того, після виходу оновлення 1.28 стануть доступні нові танки за жетони. А про це ми поговоримо у наступному відео. Друзі, на цьому в мене все. Ось таке вийшло відео. Поділися враженням від почутої інформації в коментарях та зустрінемося ще раз у новому відео.
Тому можеш підписатися на канал та вимкнути дзвіночок, тут купа цікавого відео по нашій грі. Також проводжу стріми, на яких я активно спілкуюся зі своїми глядачами та спільнотою. Також не забуваємо, завдяки кому я зараз записую це відео, а ви його дивитесь. Підтримайте Україну, підтримайте ЗСУ, хай вам щастить. Слава Україні! Героям слава!